Посіяли гайдамаки в Україні жито. Та не вони його жали. Що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда повіває. Розійшлися гайдамаки, куди кожен знає, хто додому, хто в діброву, ножа точить. З того часу в Україні жито зеленіє. Не чуть плачу, ні гармати, тільки вітер віє, нагинає верби в гаї, а тирсу у полі все замовкло. Ну й нехай мовчить. На те Божа воля.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно копає в грудях чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне сяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без труду, без труду, без гною, без болю. Життям своїм залишається втішеним, свій на свого не здійме руку. Брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку.